Всім привіт! Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Вітаю вас з вихідними і зараз я хочу вам показати огляд покупок, які сьогодні купувала. Покупки вихідного дня. Я заходила в Єву. А у мене закінчився крем автозасмага, яким я завжди користуюся, бо я не засмагаю, а шкіра в мене бліда, то я користуюся автозасмагою. І в мене закінчилося таке враження, що всі вінничанки користуються автозасмагою, бо в усіх крамничках не було і знайшла ось тільки в Єві. І купила незнайому мені фірму, я такою не користувалася, не знаю, відблискує вам, напевно, не видно. Так? About, і виготовляють у нас в Україні саме для мережі, я так розумію, Єви, бо в інших крамничках я не бачила, і виготовляють, до речі, торгова марка Біокон. Я гадаю, що має бути непоганою. Спробую. До речі, зі знижкою був цей крем-флюїд, автозасмага, сімдесят дев'ять гривень на знижках, тож вирішила взяти, скористатися. Якщо користувалися, можете написати відгуки свої. І зараз в Єві діє акційна пропозиція на кремчики для рук. Дві купуєш, третя одиниця у подарунок. Тож я скористалася нагодою і купила один мій улюблений крем Dove з ароматом авокадо. Мені до вподоби, тож я вирішила взяти авокадо і календула. І в подарунок дві одиниці ще взяла, вірніше не в подарунок, а одну взяла і друга одиниця вже в подарунок іде з найменшою ціною. Silky Hands я взяла живильний крем по сімдесят два мілілітри, вони йдуть, і друга одиниця ось ця пішла мені у подарунок. І я спочатку подумала, що тільки це на одну серію, а ні, можна ось комбінацію таку взяти, можна Dove, можна Silky Hands, можна інші якісь обрати, і теж вони будуть зі знижкою. Також в Єві я купила, мені потрібно було купити ці нитки, нитки зубні, флос від доктора Моргена, вони теж на знижках були тридцять дев'ять гривень.
Це все, що я купила в Єві, заходила в АТБ. В АТБ на знижках на цьому тижні туалетний папір «Сніжна панда». Так піднялися взагалі по вартості і серветки, і туалетний папір, що вигідно зараз купувати лише на знижках. сорок дев'ять гривень з копійками «Сніжна панда» була на цьому тижні, тож я вирішила скористатися нагодою, купила туалетний папір і заодно серветки взяла. Серветки двадцять вісім гривень коштували, сто п'ятдесят штучків в упаковці, косметичні взяла. І ще заходила в супермаркет «Затак» у нас у місті Вінниця. Я купила, зараз покажу, що в «Затак», а перед цим ще хотіла показати в АТБ, забула сказати, я ще взяла хлібчик. Якраз показала покупки з АТБ, то покажу, що взяла слов'янський з кибочками нарізаний, трикутничком, чотириста грамів в упаковці і двадцять дві гривні коштував в АТБ хліб. А в «Затак» я взяла гречку від торгової марки «Зерновита», а вона майже сорок гривень, коштує тридцять дев'ять з копійками. Один кілограм мені до вподоби ця гречка, смакує вона мені. Були інші торгові марки представлені, але щось вибір свій зупинила на «Зерновиті». І хороша була пропозиція на Торчин, лагідний від, вірніше, кетчуп лагідний від торгової марки Торчин. Велика упаковка триста вісімдесят грамів і коштувала тридцять дев'ять гривень. І на смаколики була хороша пропозиція. Пам'ятаєте, оці я показувала шоколадні, шоколадні стіки такі від Millennium в молочному шоколаді і в темному шоколаді. Мені вони подобаються взяти з собою в сумочку на якийсь перекус до чаю, до кави, то взяла, бо вони з акційною пропозицією дев'ятнадцять вісімдесят коштували. Так, вони дорожчі, а це, думаю, треба буде взяти, то взяла три штучки. І останнє, що я хотіла вам показати, сьогодні я була ще на ринку. На ринку сьогодні у нас у місті Вінниці, до речі, дуже багато людей було. Мабуть, сезон консервації у самому розпалі, всі купують томати, купують перці, перчик, баклажани. Я хочу приготувати перчик, і я ходила, власне, за червоним перчиком. Зараз а, покладу сюди, щоб видно було. Дуже хороший перчик був, м'ясистий, свіжий такий, наче щойно-щойно ось його з грядки привезли, такий величенький, по сорок п'ять гривень за один кілограм. Ми полюбляємо його, і я взяла три кілограми, навіть трошки більше. За, я віддала сто сорок гривень, трошки більше, ніж три кілограми. Ось такий цілий пакет смаколиків. Це найулюбленіший мій, мабуть, смаколик, обожнюю взагалі перець червоний. І ще на ринку на Привокзальному там є крамничка Дари Сходу. У мене закінчилася Масло солодковершкове. Треба було зайти, напевно, в Рошен, але в мене вже були важкі сумки, то купила вже там на ринку в Дарах Сходу. Масло, хоч і польське, вісімдесят два відсотки жирності, двісті грамів в упаковці і коштує вісімдесят гривень. Непогане масло. І ще взяла кешю смажений, він на вагу в них іде. Я невелику кількість взяла, буквально сто грамів, да, сто грамів і п'ятдесят гривень я віддала за кеші. Ось у мене всі покупки вихідного дня. Вирішила поділитися з вами, бо знаю, що ви полюбляєте розпаковку. Господині, напишіть, як ви готуєте консервацію, чи консервуєте ви її, чи в сезон консервації щось готуєте. У нас як такового сезону широкого консервації немає, адже в зимовий період часу, бачили, я в минулих роках показувала, що ми все ж таки робимо там квашену капусту, їмо моркви більше, бурячка, все ж таки в сезон намагаюсь більше купувати для родини сезонних овочів, фруктів, але деякі фаворити, деякі фірмові рецепти все ж таки готую на зиму, щоб поласувати. Тож, якщо ви консервуєте, я вам бажаю, щоб у вас було натхнення і щоб всі заготовки у вас були вдалими, щоб ви взимку поласували з вашими близькими та рідними. Ще раз дякую, що приділили час цьому відео. Якщо воно вам сподобалось, поставте свою вподобайку, залиште коментар, мені буде дуже приємно. Ну а хто не підписувався на канал Shoping Vinnytsia, обов'язково підписуйтесь, бо тут затишно, цікаво, надихаюче. І ставте свої, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бережіть себе, до наступних оглядів.